Чому Джо Байден дав дозвіл Україні на удари вглиб території Росії далекобійною зброєю? І чому він нарешті дозволив передати Україні протипіхотні міни, на що дуже негативно реагував на початку? Розкажу у цьому відео, буде дуже цікаво. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і запрошую підписатися на мій канал тих, хто побачив мене вперше. Нещодавнє рішення Джо Байдена дозволити Україні запускати ракети глиб території Росії та надати Києву протипіхотні міни були зумовлені суворою новою реальністю ввезення Росією північно-корейських військ, втрати України на полі бою та обрання Дональда Трампа. І це сильно вплинуло на Україну у, можливо, найслабшу позицію за майже 3 роки. Це може призвести до такої позиції. Про це пише The Washington Post. Зараз багато офіційних осіб США визнають, що протягом кількох місяців Україну можна підштовхнути до переговорів з Росією про припинення війни та змусити Україну відмовитися від деяких територій. Скасування Байденом своєї попередньої політики щодо мін і ракет мало на меті надати Україні якомога сильнішу позицію, коли Україна вступить у потенційні переговори. Зміна позиції Джо Байдена також перекриває давню його позицію, коли він часто опирався модернізації озброєння Києва через побоювання ескалації з Росією, лише щоб поступитися цією позицією через кілька місяців. Останні зміни викликають як похвалу, так і критику з боку європейських союзників, які кажуть, що Україна потребує всіх переваг у найближчі тижні вже. Але розчаровані вони, ті ж самі партнери, тим, що президенту до цього часу знадобилося забезпечити ці можливості, і він не робив цього, коли це було потрібно. Тобто з запізненням, ось за це критикують Байдена, він надає такі дозволи. Якщо б це було раніше, коли ми цього просили і вимагали, можливо, ситуація була б не такою складною, і Україна на потенційних переговорах була би уже в більш сильній позиції. Поштовх Байдена відновив давні питання серед деяких американських і європейських чиновників, чому допомога не була надана раніше, коли вона могла підтримати Україну, коли її позиція була міцнішою, а не забезпечувати заповнення в той момент, коли Київ починає потроху втрачати свої позиції. Курт Волкер, який був послом США в НАТО за президента Джорджа Буша та був спеціальним посланником в Україні під час першого терміну Трампа, сказав, що ці зміни давно назріли і що Байден, можливо, підбадьорив Москву, не надіславши більш потужної зброї раніше. Це дає Росії відчуття безкарності, сказав Волкер. Вони знають, що у них є карт-бланш, вони знають, що ми не хочемо ескалації. Вони можуть далі йти вперед і вести війну, завдавати ударів по цивільних об'єктах Україні і робити інші обурливі речі. Але Байден був дуже чутливий до ризику того, що російський президент Путін може небезпечно загострити конфлікт, потенційно застосувавши Ядерну зброю, якщо він відчує загрозу. Офіційні особи Білого дому кажуть, що рішення Байдена керувалося зміною умов на полі бою, дозволяючи ту зброю, коли ці умови того вимагали. І вони зазначають, що Байден надав багато зброї, включно з касетними боєприпасами, артилерійськими снарядами, системами протиповітряної оборони та ракетами, без лобіювання або в деяких випадках навіть прохання України. Тобто Україна могла про щось не просити, а Байден все-таки це надавав. Принаймні так стверджують журналісти The Washington Post. Дискусії щодо дозволу на протипіхотні міни і тактичні ракетні комплекси великого радіусу дії «Атакамс» почалися наприкінці жовтня, але рішення не були ухвалені до завершення виборів. За словами двох високопоставлених чиновників адміністрації, які говорили на умовах анонімності, як це любить західна преса, американські офіційні особи стурбовані рішенням Північної Кореї розгорнути близько 10 тисяч військових для допомоги Росії та можливістю того, що ця кількість може зрости. І вони стурбовані тим, що Україна перекинула війська у Курську область, а тим не менше втрачає території на сході країни. Найвищі помічники Байдена зрештою прийшли до висновку, що ракети «Атакамс», радіус дії який становить близько 300 кілометрів, можуть допомогти стримати Північну Корею від відправлення додаткових військ, а міни можуть допомогти Україні захистити територію на сході. Оскільки нинішній транш військової та економічної допомоги США Україні закінчується вже наступного року, офіційні особи Байдена здебільшого змирилися з ймовірністю того, що Трамп не надасть Україні більше допомоги, коли він вступить на посаду. Саме тому Сполучені Штати Америки ініціюють зараз передачу Україні 50 мільярдів доларів США від заморожених активів Російської Федерації. Загалом нинішня динаміка свідчить про те, що одна з найбільших досягнень Байдена у зовнішній політиці перебуває під дедалі більшою загрозою. У 2022 році Байден заявив, що Путін не може залишатися при владі, але зараз видається ймовірним, що ризик того, що Путін зможе пережити підтримку України Заходом і може, власне, продовжувати свою агресію, оскільки незабаром він зіткнеться з президентом США, який набагато більше симпатизує позиції Путіна. Байдена хвалять за більшу частину його дій у війні, включаючи його рішення розсекретити дані розвідки, які показують, що Росія планувала вторгнутися в Україну, його керівництво Західним альянсом, який підкріпив Київ допомогою та зброєю, і його нагляд за розширенням НАТО. Але його також критикували деякі союзники за те, що він надто повільно постачає Україні сучасну зброю, про яку Україна просила. Ну, наприклад, атакамси і дозвіл на те, щоб вдаряти по території Росії. Безсумнівно, у кожному великому питанні атакамси, F-16, напади на російські цілі всередині Росії, Байден був один, сказав Іво Двалдер, колишній посол у НАТО при президенті Бараку Обамі та президент Чиказької ради з глобальних Питань. Його стримувала перспектива ескалації з Росією. Його погляд на холодну війну полягав у тому, що єдине, чого ви хочете уникнути будь-якою ціною, це прямого військового зіткнення між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, зазначив він. Байден, якому 82 роки, більше 50 років займався зовнішньою політикою і прийшов на посаду з усталеними поглядами на ключові питання, включаючи Росію. Значна частина світогляду президента була сформована під час холодної війни, коли Радянський Союз був глобальною наддержавою, яка брала участь у гонці ядерних озброєнь зі Сполученими Штатами, що було доволі важливим і небезпечним для Сполучених Штатів і взагалі світу. Байден був відданий обороні України, витрачаючи значний політичний капітал для мобілізації десятків мільярдів доларів економічної та військової допомоги. Він заохочував європейські країни робити те саме, незважаючи на те, що війна сколихнула світову економіку та призвела до підвищення вартості газу та опалення, часто розглядаючи конфлікт як ключову битву між авторитаризмом та демократією. Але страх Байдена перед ескалацією з Росією також вплинув на його рішення обмежити зброю, яку надають Києву. Цей страх часто підкріплювався спецслужбами США. За словами двох високопоставлених чиновників адміністрації, аналітики прийшли до висновку, що потужний атакамс, наприклад, може спонукати Путіна до різкої відповіді. Ну, ми бачили цю відповідь у вигляді Орешника. Ну, поки що Росія на більше не спромоглася. Будемо спостерігати. Проте ми розуміємо, що на Заході, наприклад, за океаном в Америці, досі вважають Росію, бачать Росію як Радянський Союз. Проте слід зазначити, що це менша територія, менші ресурси, ніж у Радянського Союзу. Проте острах ось такий старовинний залишається. Саме тому деякі західні партнери досі бояться погроз Путіна. Хоча більшість європейських лідерів вже розуміють, що червоних ліній не існує, і це все вигадки. Ну, тим не менше, дозвіл дають, і це вже добре. Що буде робити Трамп? Ну, гадати на кавовій гущі ми не станемо. Розуміємо, що він може як підтримати, так і не підтримати. Експерти вважають, що зараз, у перехідний період, він вивчає секретні документи, доповіді, аналітику, і це може змінити його рішення до кардинального стану про підтримку і повну беззаперечну підтримку нашої держави. Поживемо, як то кажуть, побачимо. А поки що воюємо і підтримуємо наше військо. Полтавські волонтери збирають щоденно кошти на нагальні і термінові потреби сил оборони. Долучайтеся і ви. Вся інформація в описі цього відео. Кожна гривня, кожні 10 гривень дуже і дуже допоможуть. Тож долучайтеся. Також в описі відео разом з реквізитами на підтримку сил оборони знайдете реквізити про підтримку каналу Матевосян NEWS. Мій канал існує виключно завдяки вам. Тож дякую вам вдвічі. Тим більше, що частина ваших коштів йде на підтримку сил оборони. Дякую вам вдвічі. Поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться, рекомендуйте канал Матевосян NEWS своїм знайомим. Разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!